Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Право на дитячу податкову соціальну пільгу з П Д Ф О в році, коли дитині виповнилось вісімнадцять років. Податківці Рівненської області зазначили, що під пунктом сто шістдесят дев'ять один два Податкового кодексу України визначено, що платник податку, який утримує двох чи більше дітей віком до вісімнадцяти років, має право на податкову соціальну пільгу в розмірі ста відсотків. У дві тисячі двадцять п'ятому році цей розмір складає п'ятнадцять, п'ятнадцять чотирнадцять, тобто тисяча п'ятсот чотирнадцять гривень в розрахунку на кожну дитину. Нагадаю, що якщо у працівника є дитинка з інвалідністю, то на таку дитинку окремо надається підвищена податкова соціальна пільга сто п'ятдесят відсотків. При цьому податкова соціальна пільга, передбачена пунктом сто шістдесят дев'ять один два Податкового кодексу України, надається до кінця року, в якому дитина досягає вісімнадцятирічного віку, а в разі смерті до досягнення зазначеного віку до кінця року, на який припадає смерть. Тому зверніть увагу, у кого є діти і ви надаєте своїм працівникам за їх заявами податкову соціальну пільгу дитячу, і в цьому році, в двадцять п'ятому, приміром, році дитині виповнюється вісімнадцять років, то до кінця року право на податкову соціальну пільгу зберігається. Пам'ятаєте, що в грудневому розрахунку заробітної плати ми проводимо річний перерахунок податкової соціальної пільги. Не забувайте, це є обов'язково, тому що треба перерахувати перехідні виплати, лікарняні, відрядження. Для того, щоб зрозуміти, ви переутримали з такого працівника П Д Ф О чи навпаки недоутримали. Тобто це робиться в грудневий, в грудні, в грудневу заробітну плату, відображається в грудневому чотири Д Ф. І ще для бухгалтерів, також у кого є дитячі податкові соціальні пільги, контролюйте початок року. Тому що дуже багато запитань приходить саме від бухгалтерів, а у нас не налаштована була програма, ми не внесли зміну, і вже дитині на слідуючий рік дев'ятнадцять, а програма рахує все ще податкову соціальну пільгу. Тому завданням для бухгалтера є, у кого в двадцять п'ятому році діткам повиповнювалось вісімнадцять років, на двадцять шостий рік зробити переналаштування програмного забезпечення для того, щоб вже по такій дитині не нараховувалась податкова соціальна пільга.